Новобузька міська виборча комісія не допустила на своє засідання засоби масової інформації за заявою представника Радикальної партії Олега Ляшка. Голова комісії поставив на голосування та колегіально прийняли рішення про заборону присутності на засіданні представників ЗМІ. Прикро, що наші кандидати починають з обмеження прав та примушують комісію приймати неправові рішення. Про яку прозорість виборчого процесу може йтися, якщо рішення приймаються при відсутності представників ЗМІ? Не хочеться бути упередженим. Не пустили на засідання, то й не пустили. Правову оцінку дадуть відповідні органи. Але що буде далі? До влади йдуть деякі люди, які не хочуть, щоб їхні дії бачили інші, які не сприймають іншої думки, вважають, що тільки їхня правильна. Тож закликаю вас думати, за кого ви проголосуєте. Від вашого вибору залежить ваше майбутнє. Або ми знову зробимо крок назад до цензури, домінування однієї думки над іншими, підкилимними вирішеннями питань, обмеженням демократичних свобод. Не знаю ще скільки буде існувати проект ТУТ.ІНФО, але я думаю, що робота моя вам подобається, то чекаю ваші лайки під цим та іншими відео. відео. Завжди. Не знаю ще скільки протримається мій проект ТУТ.ІНФО в Новому Бузі, але я надію, що моя робота не даремна. Чекаю на ваші відгуки і на вашу допомогу. Для вас працював Юрій Черемис, ТУТ.ІНФО, Новий Буг.
Посвідчення то, що з'являється до нього нічим. Акредитацію хай показує, а посвідчення то
Акредитації нема.
нема, а в нас є. Ну ви покажете, я скажу.
Юрій Анатолійович, ну ви якщо висвітлюєте, то висвітлюєте так, як є, а то ви вирізаєте те, що вам треба. Ну як ні?
Підождіть.
Засідання, я ж кажу, я, я навіть і присутній не хочу бути на цьому засіданні, на якому ви будете знімати і висвітлювати неправдивість всі свої якісь.
Звертайтесь до суду. Де я показав?
Я хочу, щоб ви звернулися до суду.
Юрій Анатолійович, ви що, за ідіотів тут держите всіх чи що, я не пойму?
Чи при чому тут?
Ну прикол.
Я знімаю. Я знімаю.
Та, та можете знімати, це правда абсолютно. А то, що ви показуєте, то ви бачите. Є акредитація у вас, нема акредитації.
Ну не дивіться.
Не треба тут считати ідіотами всіх, понимаете?
Покажіть в законі, де прописано про...
Пане Черемис, освободіть, будь ласка, поміщення. Давайте. Є закон для вас. Давай, будь ласка.
Вікторович, сідай. Хай комісія приймає рішення, якщо комісія приймає,
Та не прийми, давай, давай.
Хай, хай сідає, хай сідає.
приймає рішення без преси.
Давай, давай.
Хай сідає, хай подивиться. А то він акредитації немає, хоче.
Давай. Гадости нам не надо. Комісія засідає нормальні люди. А гадости от вас, як гадости вже надоїло. Давай.
Це так робити нельзя. Є закон закон.
Ви зрозуміли позицію всіх людей по відношенню до себе?
Сьогодні ніхто не, сьогодні ніхто не проти вас там. Ну якщо сьогодні є засідання комісії, якщо ви показуєте, показуйте все, показуйте правду.
Да.
По тому, що було вчора, вчора щось лишнє показано було.
А ви... Ні, так ви вирізаєте те, що вам треба.
Значить, в нас був договор з комісією.
Який договор? У вас договора немає.
Договор з комісією на висвітлення тільки офіційної думки.
Ні, так вибачте, що весь базар
У вас договора немає,
З головою.
показувати, да?
шановний.
Надо тоді весь базар показувати, то йому.
Ні, не весь базар.
І було договорено, що я не, нікого, нікого не...
Ні, хай показують, хай показують ту ситуацію, яка сьогодні хвилює комісію. Якщо комісія є питання,
Давайте в кінці засідання рішимо, сядемо і скажемо, що йому треба показувати, що
Ви не маєте права втручатися в те, що я показую, а я показав офіційну думку комісії.
Ви покажете, що
ви показуєте
Було...
тут,
правду.
Що пока?
тут є, понимаете?
Я...
Якщо ви сьогодні, якщо ви сьогодні як
Що? Ви скажіть, що я показав неправду.
Ви привикли так, робити на вас, робіть, понимаете?
представник, тому що я не знаю, ким ви.
Анатолій,
Воно вам дав ролики і
Якщо ви як представник сьогодні, якщо ви сьогодні як представник влади, провладної фракції, партії, так, будь ласка, показуйте правду, ту, яка є, а не показуйте, ви вирізаєте те, що вам треба чи не треба.
те, що потрібно.
підождіть, я показав те, що я показав. Те, що, те, що ми оговорили з комісією, те я і
Та не треба ходу.
З ким ви нічого ніколи не оговорюєте, не треба вам нікому розказувати.
показав. Спитайте в комісії, голови комісії.
оговарювали.
Ніхто нічого не говорить.
Голова, вчора зі мною, вчора і після засідання я це казав, що я показувати політичну агітацію, і чого я должен показати Крикуна, а не показати Загляду чи Бортника, які вчора не виступали і не, не рекламували себе. Чому я должен їх показувати?
Зараз чи будете ви присутні, чи не будете.
Чого я должен показувати інших кандидатів?
Покажіть акредитацію свою, будь ласка, а не, а не посвідчення.
Шановна, шановний, значить, радикальна партія Олега Ляшка просить вас вийти.
Прощіть. Це, Це не засідання партії Ляшка.
Будь ласка, вийдіть. Вийдіть, будь ласка.
Да. Мене е, представник партії «Радикальна» не допускає на засідання комісії.
Категорично не пускаю.
Да. За, за, причиняє,
Уже ось тут.
Щас, дівчатка, йдуть.
спричиняють мені перешкоди в моїй професійній діяльності.
І пожалуйста.
Це знаходиться в міській раді.
Добрий день.
Ні, я зараз знаходжусь в міській раді. Я прошу сюди підійти для фіксації цього порушення. Зараз, зараз у міській раді в залі для засідань.
Так є представник правопорядку, будь ласка, зверніться до нього.
Да, чекаю.
І все. До побачення.
Ви реєструйте. Зареєструйте, будь ласка.
Ми запрошували чи не запрошували для офіційного оприлюднення?
Не запрошую.
Не запрошували. Ну, все, ти веди збори.
Все, до побачення. Бери шинель, иди домой.
Все, читай.
Я прошу, щоб мене зареєстрували.
Так, підождіть, будь ласка. Поступила заява. Почнемо з того. Поступила заява від К В В Радикальної партії Олега Ляшка. Прохаємо вас терміново вжити всі заходи до нормальної роботи комісії.
Ідіть, знімає. Її знімають на сьогоднішній день, воно йде зйомка.
Я знімаю.
Да, він знімає.
Я знімаю, я вас знімаю. Я маю право. Маю право. Де є...
Запрошували знімати.
Ви не, ви не повинні мене запрошувати знімати.
Вийди, пожалуйста.
Ви, ви мене не запрошували знімати. Я, викор, я, викор, я використовую.
Балаган, підождіть.
Дайте слово голові.
Хай голова веде.
Підождіть, будь ласка. Поступили заяви, в яких чітко вказано, що не хочуть представники від партії, щоб знаходився в нас в нашій комісії в даний період часу журналіст.
В роботі комісії.
Так, в робочій комісії. Члени комісії, будь ласка, приймаємо рішення відносно того, чи, чи має бути у нас присутній журналіст в залі.
Голосуй за.
Хто за?
Що був чи щоб не був?
Да, щоб, щоб не був. Говориться про те, щоб він не був.
І мотивування.
Хто за?
Мотивування.
Хто проти? Мотивування?
Неправильне сведення.
Утримались. Утримались.
А ви чому вмішуєтесь в роботу?
Утримались?
Юрій Анатолійович, ви як журналіст, чому вмішуєтесь в роботу комісії?
Я питаю, мати... мені повинні вказати чітко мотивування відмови.
Ви заяву писали, чи ви будете приймати участь в роботі комісії?
Так.
Ви не в комісії. Я, я спілкуюсь.
Стаття п'ятдесят, підождіть, одну секунду.
Ви писали заяву, ви попереджували за півгодини.
Стаття п'ятдесят друга. Під час, дівчатки, під час виборчого процесу.
А ну тихенько, тихенько.
Під час виборчого процесу засоби масової інформації розміщують інформаційні матеріали на замовлення територіальних виборчих комісій на підставі відповідних договорів, укладених із зазначеними комісіями.
Василь Васильович.
Не цей, не цей пункт.
У нас цього договора
Нема.
У вас є другий пункт, хто має право бути присутніх на комісії.
немає.
Пункт двадцять сім, е, стаття, підождіть, пункт, пункт
Ну, у нас сьогодні робоча обстановка.
У нас
Ми,
двадцять, яка різниця?
сьогодні це раз. Підождіть. Ну, ви себе ведете некоректно, як написано, правильно?
Стаття двадцять сім, пункт дев'ять. А, я, я, ні, ви мені просто мотивуйте відмову.
ми від молодих.
Я навіть мотивую тим, що в мене ось є в руках заяви, в яких прописано чітко представниками від партії, які не хочуть, щоб ви були присутніми сьогодні на цім зібранні. На робочому
Хто, хто іменно не, хто іменно не должен бути присутнім?
Тетяна Федорівна, ви поставили на голосування, я вибачаю.
Так, все. Все. Все.
Прийняли рішення.
Ладно.
Комісія, це не, це не Цибулько.
Слідкуйте за новими роботами в Ютубі, підписуйтесь на наш канал, натискайте на великий палець під відео. Для вас Юрій Черемис, ТУТ.ІНФО.